Друзі, вітаю! Дуже швидке відео про те, що Німеччина начебто не проти наших ударів, завданих на території Російської Федерації. Ви знаєте, що є певна таємна домовленість не допомагати Україні, щоб не спровокувати Росію, не допомагати нам, власне, бити по їхній території. Тому все, що там відбувається, бавовна, хлопки, прильоти, які росіяни так дуже люблять на своїх військових базах, зрозуміло, що це ми цього не робимо, тому що Захід це не підтримує. Це відбувається саме по собі. І тут Борис Пісторіус, міністр оборони їхній, сказав, що, ну, типу, він не проти. Давайте цю тему обговоримо. Є кілька цікавих деталей. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Борис Пісторіус, глава Бундесверу, заявив про те, що він не проти українських ударів по території Російської Федерації. Мовляв, це ж нормальна справа, українцям треба бити в логістичні шляхи, щоб зірвати постачання зброї. Ну і в цьому є велика логіка. Зрозуміло, що закликав не бити по цивільних об'єктах, по мирному населенню. Навіть якби кому не подобались росіяни, він закликає вести себе виключно військових стандартів і каже, що Україна має повне, повне право. Ви пам'ятаєте, що в деяких таємних документах злитих відчувається такий певний тиск на Україну, мовляв, не бийте по території Росії. А тут якраз таки міністр заявляє, що він не проти. Ну, прекрасний міністр, як на свої гроші, точно треба брати. Більше того, це новий міністр, який з'явився після недолугих відео його попередниці і який почав дійсно нам давати і леопарди, і багато іншої зброї. В той же час Борис сказав, Пісторіус, бачите, нам везе на ім'я Борис, він сказав про те, що довгих ракет він нам не дасть, от, але в той же час, якщо Україна буде бити своїми, які вона зробить, купить, знайде, ну, він тут, власне, не проти. А ми нагадаємо, що в нас є і приватні виробники, і державні концерни, які можуть таку зброю виготовляти. Тому повний вперед, ціль нам давно зрозуміла. В той же час Німеччина, от щоб зрозуміти позицію Німеччини, говорить про те, що двері для України привідкриті, але ще точно не час для вступу. Ну, давайте теж з цього не робити трагедію. Ну, якщо двері привідкриті, нам би хоча б вікно було привідкрите, ми туди точно заліземо і зробимо це вікно вікном можливостей для України. Але дивіться, дуже важливий момент. Німці взагалі казали, що ми помремо, потім двері в НАТО були для нас закриті, потім ми ніколи не вступимо, а тут вже двері привідкриті. Йдемо правильним шляхом, треба просто трошки їх пришвидшити. Зрозуміло, що розмови про вступ НАТО в Україну вже сполошили путінського падавана по імені Віктор Орбан, от, який теж сказав ай-яй-яй, ой-ой-ой угорською мовою, що як же ж так Україна в НАТО. Ну, але ми його теж розчаруємо, ми його теж змусимо проголосувати за вступ України в НАТО.
Ну і, власне, ще одна річ, яку я вам хотів сказати. Росія намагається об'єднати лівих і правих радикалів для того, щоб зірвати підтримку Україні. Мовляв, типу, тільки радикали можуть врятувати Росію, їх треба об'єднати. І в мене тут до вас питання, чи Європа не бачить, що ці ліво- і праворадикали фінансуються Кремлем, злочинним фашистським режимом, через який Європа страждає на трильйони євро, через який Європа має війну на своєму східному кордоні, через який Європа дійсно разом з нами, хоч і легше, але тим не менше страждає. Чому проти них не вводяться певні санкції? Тому що ці люди явно працюють не на Німеччину, а вони працюють на Кремль. Будь ласка, напишіть в коментарях. Ще одна річ, я вам говорив про те, що «Українська правда» проводить аукціон, продає мистецтво топових українських художників, серед яких, власне, і Криволап, і Влада Ралко, і Кадан, і Сергій Майдуков, і Леся Хоменко, і багато інших. Тіберій Сільваши доєднався. Друзі, всі гроші зібрані підуть на дрони для нашої дійсно блискавичної і легендарної 93-ї бригади. Хлопці стоять під Бахмутом, їм потрібні очі, потрібно дуже багато дронів, ставки йдуть, але я вам розкрив вам секрет, є дві картини, на які ще ставки не робили, і ціни там достатньо мінімальні. На деяких, навпаки, ціни вже пішли там на такі серйозні суми. Але чим більше грошей, тим краще буде нашим військовим і тим швидше прийде перемога в нашу країну. Тому, друзі, допомагаємо українській правді, купуємо українське мистецтво, чим разом допомагаємо нашому війську. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Інформацію про аукціон я напишу в описі. Бажаю безпечного дня і до зустрічі!